Ювілейна премія в День волонтера цьогоріч недержавній нагороді, яку вручають людям, що допомагають фронту, пораненим, родинам загиблим, опікуються дітьми, які залишилися без батьків, а також тваринами. Уже 10 років волонтерську премію започаткували після Революції Гідності, анексії Криму і початку війни на Донбасі. Тоді організатори обирали номінантів, які отримували певну суму подяки, але нині від процедури номінування волонтерів відмовилися, адже під час повномасштабної війни волонтером став чи не щотретій, а видавати премію комусь окремо, хто сам гроші збирає по всьому світу, недоцільно. Тож організатори вирішили просто зібрати разом волонтерів з різних регіонів України і подякувати кожному за їхню діяльність.
Відверто кажучи, таке враження, що байдужих людей просто не лишилося. Величезна кількість людей, і це показує соціологія, стали активними. Ми хочемо нагадати всіх переможців минулих років і подякувати тим, що ми тримаємо стрій і боремося, продовжуємо боротися за нашу свободу.